Добрий день, друзі. Заїхали ми на свій пізніший посів. Тут у нас висіяна Агора від компанії Лідея. Все одно влаги не було. Повилазить, то воно повилазило, а діла нема. Все одно згоріло, не хватило йому. Не налиться. Де нічого. Ну, є ось виборочно, і то воно там одне пусте зерно. Такі головки. Воно. Так ось. Нема нічого хорошого теж. Якось так. Хоча ось недавно й дощик був проходив, але вже воно, мабуть, йому й не поможе. Така трошки влажна земля. Головне воно де чи якийсь п'ятак, як вроді хто поливав. Правда, воно тут ріденько, ну. Якби були опади і рідше ось були б такі брилі. Дивіться, яке зерно. Може, просто треба було рідше посіяти. Ну, вроді не густо сіяли, але воно, я ж кажу, що маємо, то маємо. Це зараз ходю, ну, в стороні Кривого Рогу синє. Ну, обходить стороною. Мабуть, в нас не буде нічого. Все, що тут? Ну, воно навіть і не розкрилось, як вроді. Вроді й не грязне, а толку нема. Все даже ріденький, ну один стоїть. Ну, таке теж не налите. А взагалі то Я вам скажу, друзі, Агора від Лідея хороший гібрид. Ми його сіяли. В дощові роки він у нас сипав 33, 30 і 36 були такі поля, то ми задоволені. І натура була бомбічна, 470. А цей рік так воно влаги нема, дощу не було, то воно таке і є.